Із державами у світі в України договір. Вигідна усім співпраця, допомога, дружба, мир. Україна прагне миру і добробуту усім, щоби люди жили вільно і щасливі щоб були. Як біда когось спіткає, Україна тут як тут, гвинтокрили відлітають, допомогу їм везуть.
Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердинах майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота, а над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику послав, ще не вмерла. Кожен знає, рідний гімн не раз співав. На гербі князівський сокіл понад тисячу років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться місто квітів і лісів. Тут Дніпро, могутній, славній, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборони розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.